Близько 2 місяців тому на сесії Київської облради депутат Руслан Голуб піднімав питання щодо відновлення ремонту мосту, який розташований на дорозі М-12 і сполучає Володарський і Тетіївський райони.
З 2012 року ліва частина впала цього моста. Це дорога, яка сполучає Сквиру, Володарку, Тетіїв, Вінницю, Липовець. І от питання в 2013 році там почалися відновлювальні роботи. На сьогоднішній день ситуація з цим мостом досить суттєва, ну, аварійна. І тут їздить приблизно десь 40 маршрутних таксі через цей мост. Їде в одну сторону і повертається. І не дай Боже, ми сьогодні отримаємо, ну, ще одну техногенну катастрофу, якщо там впаде той автобус, або бензовоз, або зерновоз. А в зв'язку з тим, що сьогодні розпочинається там через неділю, через дві розпочнуться жнива, то розумієте, коли йдуть вантажні автомобілі вагою 30-40 тонн, то я думаю, що в цьому році друга частина цього мосту впаде. Це дорога М12. Отут я даю переписку голові обласної ради і голові обласної державної адміністрації. Це всі папери, які ми переписувалися з облавтодором з 2012 року. Відписки, розкази про те, що добре чи погано. Тут дві папочки, вся переписка. Тут є листи, ну, на які відповіді ми отримали, і є листи, на які відповіді ми не отримали. Розумієте, що в цій складній ситуації, взагалі, що відбувається в державі, ну, тобто отримати ще якесь одне горе чи загибле життя. Хто знає, багато хто із депутатів знає. Олександр Олександрович Шевченко знає ситуацію з даним мостом. Ніхто нічого не робить, є відписки. Але, розумієте, це дорога державного значення. І не дай Боже, ми з вами будемо причетні до загибелі людей на даному мосту. Це не політика, це абсолютно здоровий глузд.
Поборовшись з потужною українською бюрократичною машиною, за сприяння Руслана Тарасовича роботи таки відновилися. Сьогодні цим мостом займається Київське мостобудівельне управління номер 3. І станом на ранок 29 серпня вже покладено 4 балки прогонової будови мосту.
Ну, на даний момент ведеться монтаж прогонової будови мосту. Це основні несущі конструкції, так сказати. Ну, а в подальшому що буде монолітна плита, верхній одяг дорожній, ну і тротуар. В кожному прогоні буде по 5 балок. Сьогодні ось наші балковози вертаються, загружаються, і це буде безперервно зараз, зразу заводиться, ну, в найближчі дні.
Більше 2 років на цьому мосту експлуатувалася лише права його частина. Відтак є загроза, що не витримавши такого навантаження, просяде й вона. Однак, як запевнив виконроб Микола Сатер, ситуація не критична і поки що водії можуть без остраху пересуватися цією частиною мосту.
Ну, безперечно, безслідно нічого не проходить. Ну, основна біда другої половини в тому, що він дуже слабо, гідроізоляція неякісна або розрушена. І внаслідок попадання туди соли йде руйнування. Ну, там ситуація, так скажемо, не плачевна, ще досить великий запас міцності, і це все діло. Ну, є такий, недолік є такий. А зараз скрізь така ситуація, скрізь такі мости, ну, це, так скажемо, не самий хужий варіант.
Ну, на даний момент ми можемо без страху їздити і все добре, так?
Да.
Микола Михайлович зазначив, що якщо не буде затримки з коштами і матеріалами, ремонт мосту закінчать протягом 2-3 місяців. Тобто вже в кінці листопада рух на цій ділянці дороги не буде ускладнений. Лишається сподіватися, що цього разу роботи по ремонту мосту не зупиняться. А якщо таке і станеться, то до Руслана Голуба долучаться і інші депутати, які мали би опікуватись Тетіївським районом і яким люди виявили свою довіру. Недаремно ж кажуть, разом і батька легше бити.